Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні знову працюю по господарству. Ситуація у нас така, що можна було пробити іншу роботу, але так як періще в нас цілий день дощ і передають його до пізнього вечора, то робота в нас буде по господарству. В основному сьогодні планую зайнятися намелювати дерть нашим поросятам. Поприбираємо поросят, подивимося, можливо, з якусь, так сказати, місцину зробимо якийсь станочок нашим малим поросятам, так як планую найближчим часом, можливо, через тиждень вже буде відлучати від нашої свиноматки, так як жевжики набирають масу, ростуть і трошки нашу свинку вже починають засмоктувати. Хоч і годуєш нормальним раціоном, ну поросяток багатенько, свинка наша, так сказати, худає. Ну, друзі, думаю, щось у нас та й вийде, так що, кому подобається відео, підписуємось на канал, а ми погнали працювати. Так, ну що, ситуація у нас така, що взагалі немає у нас дерті на господарстві, а господарство потрібно готувати. Вчора намелював ячмінь, практично ящичок цей набив, тут в ящик влазить триста п'ятдесят кілограмів дерті, ну не добив я його трошки. Получається, що мелю на свій невеличкий млинок бошовський. І так як, друзі, писав мені підписник, що поміняй ножі на млинкові, так як не особо перебивали ці ножі дерть. Були такі на половинку, на четвертини перебивало. Звичайно, послухав я людину. Щиро вдячний людині за пораду. Допомогло це, так сказати, в нашому млинкові. Зараз покажу, яка в нас дерть виходить. Вийдемо зараз на більш таке світло. Як бачите, більш-менш нормально. Ну, буває, попадає такий екземпляр десь щось і не добива. Ну, в принципі, з цих ножів ти нічого особо так і не вижмеш. Потрібно в подальшому щось думати на переробку нашого млинка. Ну, зараз обходимося так, як є. І у нас ячмінь вже намелений. Зараз міняю решето на троєчне і буду намелювати кукурузу. Зараз бистренько все замінимо. Буду намелювати кукурузу. Думаю, сьогодні намолоти з півтони хоча б, щоб були в нас такі запаси на господарстві, так як сьогодні погода дозволяє нам займатися такою справою, через те, що вже розпочалися польові роботи, скоро вже будуть огороди, то мені буде не до цього. Щоб в будь-який момент, якщо мене вдома не буде, дружина могла в будь-який момент попоратися по господарству без зайвих таких проблем.
Так, ну що ж, трошки намололи нашим поросятам. Кукурузки, звичайно, не півтони намолов, ну, думаю, що кілограмів близько трьохсот підмололи. Кукурузка, як бачите, не особо так і крупненько, більш-менш нормально. Відгодівочним поросятам, я думаю, що воно все піде. Тут у нас трошки ячмінь, але зараз нам потрібно зробити більший запас кукурузи і вже, в принципі, потім не спіша будемо намелювати ячмінь у цей весь ящик. Так як з дертю ми вже трошки підпоралися, зараз потрібно поприбирати в наших жевжиків і, думаю, йти. Сьогодні у нас така невеличка буде уборка на господарстві. Потрібно повигрібати скрізь з дружиною, все повивозити, коротше, навести порядок на подвір'ї. Зараз порядкуємо з нашими поросятами і приступатимемо вже до сімейного прибирання подвір'я. Так, друзі, виходить ситуація у нас така, що дружина вон понагрібала кучки мусору по подвір'єві. І зараз вона буде їхати з дому, а нам із сином потрібно зараз все це поприбирати на господарстві. Потім вийдемо в нас за бетонним забором уже біля подвір'я садок посаджений. Там плануємо ще позагрібати і попилюємо наші горіхи. Так як горіхи вже трошки порозпускалися, їх потрібно привести в порядок. Так що, друзі, погнали!
Помінявся з сином місцями. Син зараз буде працювати, а я буду на такому спорткарі вишивати. Чи вже, напевно, ні. Вже і спорткар забрали. Ситуація, друзі, в нас така, що поприбирали ми наші кучі, поприбирали за двором, порядок уже в основному наведений. Це все, всю цю роботу, друзі, зробила дружина. Я сюди ніякого відношення не маю. Моє діло таке, трошки повивозив кучі, в неї час є, вона над таким працює. Моя задача зараз, друзі, як бачите, у нас що по цю сторону дамби, що по ту сторону дамби, там у нас горіхи всі в основному посаджені і шовковиця. А тут таке горіхи, далі там яблуні є молоденькі. І нам потрібно зараз порядкувати всі оці деревця. Так як бачите, є такі гілочки, які нахилиті вниз, їх потрібно спилювати, щоб деревинка була акуратненька, гарненька і добре, так сказати, росла. І вже з понеділка ми його все попідбілюємо, все буде в нас тут по чистоті, по красоті і буде, друзі, все в нас красиво. Так що, я думаю, щось там в нас вийде. Синок, звичайно, в нас вже виридує, мами немає, поїхала по своїх справах, а ми з ним на господарстві. Так як той, хто працює з малими дітьми, той мене зрозуміє, що особо ти так не напрацюєшся. Да, синок?
<laughs> Ну нічого, щось та й буде. Так, так, так. Поспилював тільки що на молоденькому садочкові гілочки, ті, що дивилися вниз. В принципі, більш-менш акуратненько ми все зробили. Дерева, друзі, в нас в порядку вже, хай вже піднімаються. А вже на оцих більших, то вже потрібно із драбини всю цю роботу робити, так як із малим нічого зробити не можеш. Все ото хниче, бігає, не лізе не туди, ну он вже пішов. Куди ти пішов? <laughs> Ідем, ідем. Оці вже більшенькі, дружина приїде, можливо, якщо встигну, то сьогодні зробиться ця робота, можливо, вже будемо заодно з понеділка робити, коли будемо дерева наші білити. Так що, друзі, якось так. Ну що ж, друзі, як самі бачили, якими справами ми сьогодні займалися, зробили дуже багато роботи, звичайно, могли зробити більше, але так як сімейні обставини, дружина захотіла поїхати по своїх справах, там поскуплятися трошки, то, в принципі, виходили з ситуації, яка склалася. Залишився з сином на господарстві удвох, щоб у будинку і не сидіть без діла. Вийшли на подвір'я, трошки попрацювали, зробили декілька таких незавершених наших робіт. І, в принципі, друзі, думаю, що в нас доволі непогано все й вийшло. З понеділка вже буде там набагато насичений тиждень. Буду все, друзі, поподробно вам знімати, розповідати наше сільське життя. Так що, друзі, кому подобаються такі відео, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишіть коментарі, друзі, кого що цікавить. Трудя, всім пока, до нових зустрічей.